Дякую партнерам за підтримку. Посилання на сайти та промокоди на знижки у описі. Добрий раночок, друзі. Ну що, нарешті серія про наш дім. Друзі, сьогодні будемо їхати чистити ділянку на нашому будинку,
В смислі чистити ділянку? Ти казав, що шашлики їдемо.
<laughs> який простояв 17 років, друзі.
Мы умалчивали.
Їдемо сьогодні, друзі, на великах, бо загрузили батіну машину так, що капець, там і дрова, і всякі стройматеріали. Сьогодні будемо і строїти, і чистити, а потім будемо готувати м'яско. Сьогодні всі збори, дячок також буде допомагати. Да? Батя вже запаркувався в гараж. Ой, друзі, доїхали. Що, як дорога?
У мене огонь.
Почнемо суетитися. Друзі, не успіли зайти, вирішили відчинити ворота, щоб... А вони трошки заросли. І не відчиняють.
Гарний тамада, і конкурси цікаві. <laughs> Каже, Саньочек, приїжджай, м'яско посмажемо, погуляємо. Ну щось чувствую, не все закінчиться.
Що ж, почему на русском?
Ну, одні ворота відкрили вже.
О, да будет свет!
Все, все, давай смажить м'ясо. <laughs> На сьогодні хватить.
Хватить. Хватить. Я думаю, програму, да, мінімум ми зробили.
А що ти зробив? Автомат включив, так? Клас. Так.
Будемо починати з вирізання цих всіх кущів, дерев. І нам приїхала, дивіться, що? Це бензопила від магазину Текман. Давайте скриємо її та зберемо. Яка пушка. Це, друзі, дуже потужна бензопилочка від фірми Текман. Дивіться, яка зручна ручечка з пупирками, щоб тримати було зручно. Дивіться, все гарненько, змазочка, все чітко.
А, пахне новиночкою. Доставив все і будемо збирати. Ніколи не збирав, але я думаю, методом тика все розберемося. У нас, ось бачите, є різні деталюшки, всякі штучки. Яка цепура прикольна. Може, на шиї таку, <laughs> як репери. <laughs> Будемо кліп знімати. І, друзі, отвір для бензину. Зараз будемо калашматити жижку з бензиком. Тут по пропорціям все в інструкції написано. Поїхали, розберемося з цими проклятими деревами.
Були на селі, були у вороньках. Були на селі, були у вороньках. Правий храм. Йоу! Були на селі, були у вороньках. Правий храм гуляв у дворі.
Що, ми трошки випиляли, бачите, друзі? Зарослів уже тут нема, видно навіть навіс. Сашка видно. Санька, ти такий сексуальний. Дячок, да. Дячок, і ти сексуальний. Ой, глянь, батько щось там замишляє, да? Так, друзі, що, тепер, бачите, є прохід.
Що в нас ще тут? І тут тепер видно дорогу. Коротше, трошечки розчистили. Да, тут ще багато цього, як його.
Хмеля сунеля.
Хміля сунеля. Друзі, хміль — це ж така паскуда негодна. Вітьок, як діла? Ти виспався?
Ні, хміль класно, коли він в пиві, а так ну його в баню.
А так фігня, да, якась? Коротше, ось тут вичистили, трошки провідили ось ці дерева і спиляли цю бузину. Коротше, ще треба пиляти. Але, друзі, ми так проголодалися, що зараз підемо переїмо і потім будемо займатися далі. Де? Де?
Да.
Ти що, їсти?
Їсти, їсти,
Їсти,
Погнали їсти.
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 Сашко, а що ти там собираєшся робити?
Їсти тут буду.
Їсти.
Поки ви не прибрали цю карнізик, я тут хочу поїсти.
Ай, красота.
Дюк, тікай.
Знаєте, що у нас? Ой, не.
Сумка від Ренко.
Та це звісно. А до речі, на сумку від Ремку ви знаєте, що є знижка 5% за посиланням у описі.
А що це?
А в нас тут багато смачних субліматів. Хто що хоче. Смачного нам, смачного вам.
Угу. Смачного вам, не перемикайте.
А ну.
О,
Це що, креветки плавають?
боже, як я скучала за такою їдою.
Це що, стільки креветок? З такої смачнезної їжі.
Угу.
Креветочки. Вогонь.
Дуже смачно, да.
Санячок, а ти як?
Шикарно.
Шикарно. Їв би таку кожен день, да?
Угу.
Перша спроба харчу. М'яско, дивіться. Ух. Офігенно.
Що тоді
Така по спеціям гостренька, смачна страва. Болгарський перчик відчувається прям чудово. Його стільки тут, друзі, харчо — це любов. Ну ви знаєте, що це любов. А посилання де? Де посилання?
У описі.
Звісно, в описі. Тому переходьте, обирайте собі страви. Багато смачного і великий вибір.
Ми наїлись. Зараз Сашко поїде в магаз. Сказав, що хочу ізотонік. Поки Сашко буде кататись, ми з коханим будемо розчищати далі ділянку.
Да, друзі, трошки доробимо те, що сьогодні планували. Це, ну, мабуть, майже все. А може все, зараз випиляємо. А дивіться, друзі, який швидкий старт.
Приходьте, люди, на вечір у клуб. Там будуть танці. Там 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 танці. Та-та танці. Танці. Ми споминаємо цілий тиждень. Хо! Багато є балачок та думок. Хе. Ждемо, коли прийде добра неділя. Танцзал запрошує нас. У клубі були любі танці. Та-та-та танці. Веселі, бодрі, добрі танці. Ла-ла-ла танці, танці.
Друзі, Сашко до нас повернувся.
Ага, обсчитала скотина на 3 гривні.
Ого.
Обчитала?
Обсчитала. Я
А ти з нею розібрався?
Отак. Ми завтра прийдемо, розберемося.
кажу, пересчитав, кажу 3 гривни, а вона чисто на русском. Ничего не знаю, я посчитала все правильно. Коза драная.
Дючку тут подобається.
Да, як і нам. Друзі, коротше, випиляли, бачите, скільки гілочок валяється.
Ой, друзі, ми зараз розчистимо трошечки.
І, друзі, пилка просто пушка. Ріже дерево, як ніж масло. Друзі, посилання на пилочку там у описі. Перейдіть на сайт, там завжди дуже багато знижок. Тому, кому потрібна гарна надійна техніка по гарним цінам, обов'язково перейдіть і подивіться. Рекомендую.
Та-та-та-та-та-та танці. Та-та-та-та-та-та танці. Та-та-та-та-та-та танці.
Що, як твої враження?
Мені сподобалось.
Скажи, легко пиляти. Класна пилка.
Класна пилка, дуже класна пилка. В принципі, це перша пилка, яку я тримала в руках.
Скажи. Пушка, да?
Кайфова. Рекомендуємо. Посилання в описі.
Страшна людина, бачиш?
Сашко, ну як тобі?
Добре, що в нього із оружия тільки велосипед.
Я не понимаю, что мне психиатр не разрешает, короче, этого. Понял, ни права, ни оружие, ничего. Нет, только так.
Ні, ба.
Так, друзі, дивіться, що тут. По-перше, дивіться, що тут. Це здоровенна куча хмиза, який піде весь наш шашлик, але в майбутньому. Друзі, тепер як тут стало чистесенько, оце місце для гамаків. Повісили. Дивіться, в нас столик з'явився. А його не було видно, да?
Ні.
<laughs>
У нас навіть туалет з'явився.
Ні, ну туалет був. <laughs> Бачите, вже по дворику стало трошки чистіше. Он, до речі, ми знайшли під хмільом абрикосу, вона, бідна, чуть не здохла. Коротше, що, трошки двигається, да?
Так, ще треба буде травичку покосити. Ну, для цього нам треба трімер.
Ну це вже не сьогодні. Да. Як приємно, коли вже потроху-потроху стає чистіше. Ще залишиться оці дебрі в срані викосить. І буде вже видно, що тут взагалі є. Але, ну і хміль пообирати. А так, звісно, вже, бачите, набагато приємніше. Що, підемо за водичкою? Бо треба ще ж покупатися. Куди йдемо?
До Василя просить водички. О, що це в тебе?
Горілка.
Попросили водички.
Ти сказав, що нам потрібно?
Добрий день.
Не получали гарбуза? Сейчас получите.
Так ми ж не з вами це приходили.
<laughs>
<laughs>
Слышишь?
Спасибо большое. Да, спелый.
А?
Давайте.
Та йому давайте, хай несет.
Кто поздоровей?
Я как этот.
Ладушки.
<laughs> А ну, Санька.
Глаза! Мужик! <laughs> О!
Ну, зараз треба зробити одну вещь. Ми купили рукомойничок, купив моєчку, дивіться, яка велика, гарна. Зараз будемо робити робочу поверхню, щоб коли приїхати, хотілося ручки помити і пожрати щось приготувати, а готувати на коленках, ну якось <laughs> трошки не з руки.
Ну що це, ребятки, у вас? Це що?
О, вкрали батька.
Батька вкрали?
Да.
Ти не стидно?
Пішли?
Куди?
Робить.
Робити это, умивальник.
Опять робить?
Опять робить? Не опять, ну що, віддихати приїхали, що не понимаю.
Ну, вообще, да.
Погнали. Кожного велосипедиста повинна бути з собою лобзик. І мойка, естественно.
Бажано, конечно, акумуляторна, но маємо, що маємо.
Ну. Милуйся, дивуйся, що твої. Так.
Сань, що там?
Ой. Та що, бачиш, воно.
Скільки в тебе п'яночки?
Це страшне.
Пиво переводиш.
Перевернулося трошки.
Буває.
Получилось з першого разу. Кайф, да?
Да. Тут да. Час жарить м'яско. 10:30.
10:30. Можна, в принципі, пожарити м'яско.
Все як ми любимо.
Да. Як получилось, так і планували.
Угу.
Ну як тобі?
Цибулька смачна.
Я думаю, що і м'ясо дуже смачне.
Що
Пітька. А ну, а що це у нас тут є?
Трон.
А де бабки?
Бабки.
<laughs>
Ух, є тільки дід.
Це ти сам зробив?
Ну, конечно. Купив.
Чуєш, давай разом жити. <laughs> Мені такі рукастий теж треба. <laughs>
Друзі, у нас тепер є скамійка.
Ой.
Ну, нема бабок.
Зато є дід.
<laughs> Кайф, да?
<laughs> Слухай, так зручно.
Це ти за скільки? За півгодини десь зробив?
Не знаю, но мені казалось вечность.
Та ні, ні, 40 хвилин.
Бо я спішив, спішив, спішив.
Ну, трошки більше. Ти молодець.
Дякую. Ой, Санючок. Що там в тебе? Ля? Смачненько.
Ідеально.
Ой, клас. Сашко всі б надкусив.
Як не з'їм, так понадкушаю.
Що це за людина така? Ви думаєте, ми варимо уху або суп? А ні. Кип'ятимо водичку, бо, друзі, засраті так, що капець просто. Тому треба трошечки накип'ятити та покупатися. Щось, друзі, заморився, башка зовсім не варить. Хоча вона і так не дуже варить, тому <laughs> це нормально. Нова партія м'яска, друзі. Кицька, як тобі подобається?
Да.
Як тобі атмосферка?
Кайфово просто.
Кайфово, да?
Вже стомились.
Втомились, да, надихались, нагулялись, цвіркуни цвірчать. Небо таке зоряне, зоряне, друзі.
Решетка мала.
Класно. Рішотка мала. Чи м'ясо багато, да?
Нічого, ми побільше купимо. Нарешті ми їмо м'яско.
Да. Смачно. По спеціям.
Дуже смачно. Все чітко.
Чітко.
Ідеально.
Пробуй вже. Да.
А ти, Санька, що скажеш?
Ідеально. Я Бог.
Да?
Я жарю як Бог.
А я мариную, получается, да?
<laughs> Да. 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 Да.
Ну, яке смачне. Капець. Друзі, воно того варто. Трошки попрацювали, трошки поїли.
Добрий ранок. Як у нас спалось на новому місці?
Спалося, майже не спав, дуже довго засипав. Летівся, короче, я, короче, але ліг. Так тихо і уютно було. Але ніхіра не заснув. У мене якийсь, блядь, фетиш.
То ти не вироблений.
Та, що скажеш, не заморився.
А я виспався як ніколи. Кицька з котом тут спали. А я ось так. Короче, охрененно. Люблю я такі заброшені хатки.
Тепло зранку, кажу, класно.
Угу. Сонечко вийшло тупенько, а я оце виходить півранку, півгодинки тому попрошку виключав, то було і тут прохладненько, но сонечко тільки, тільки вставало з дерев.
Угу. Тепер хоч будемо знати, звідки в нас розсвіт виходить. Шуміть ще не можна, бо кицька спить. Думаю, що його тихенько поробить. Знайшов. <laughs>
Сидів собі, пив каву, тут вирішив мене спалити.
Прийшов цей.
<laughs> П'ячка, який язичок. Ти розумієш, що тебе дівчата так люблять.
Друзі, ну ось такий от результатик. Бачите? Так, трошки підпалили. Тепер видно малюночок гарний. Ось така скамеєчка. Гарнесенько виглядає з малюночком. Подобається. А вам подобається? Напишіть. Так, друзі, ну що, ось така вийшла фішечка. Це, звісно, недороблений варіант, бо хотів зашити повністю, але вчора <laughs> матеріал пішов на скамеєчку. Знизу ще буде там поличка, таке все. Ну да, але це знову, друзі, це все це тимчасово, щоб було що і салатик зробити, і ручки помити, і вмитися. Я вважаю, як для тимчасового варіанту непогано. Воно все дошиється.
<laughs> Привіт!
Добрий ранок.
Скинь м'ячик.
А?
<laughs> Скинь м'ячик.
Ти виспалась?
Ой, щось я переспала.
Переспала?
А ви що тут?
Та вже все зробили. Спускайся, дивись, приймай роботу.
Ви їли чи ні?
Ні.
Вообще ще не їли?
Ні.
Пару круасанів.
А во скільки ви встали?
8.
Я в 6:30.
Боже мой, боже мой. Як принцеса сьогодні, короче, спала.
А скільки зараз время? Пісня. Що зробимо ще літній душик?
Так.
Пізніше колись.
Спалимо ось так. Розстелили палаточку, поставили. Все було чудово. Спальнички, блін, друзі, як же мені подобаються ці спальники. Це Rock Front. Друзі, величезні, пухові, офігенні спальники. Кому, друзі, потрібні такі, посилання у описі на Rock Front. І є ще промокод MALYK7 на знижку 7%. Тому перейдіть та подивіться. Що ми сьогодні будемо їсти? Це що?
Пасто болгарську, картопля зі свинини та овочами, шашличок, салатик.
Їжа богів.
Ух, друзі, дивіться, яка в нас поляна. Як кажуть, хто не працює, тот ест, да?
Ми б ще попрацювали, ну нас пилку забрали.
Нас отобрали інструменти.
Да.
Бо, друзі, залишати поки що, ну, стрьомно. Ніби і сусіди вже роззнайомились з сусідами, ніби все нормально, але, ну, типа, не хочеться залишати інструмент, щоб його покрали, тому інструмент поїхав, а ми зараз поїмо і будемо ще трошки поробимо по будинку. Смачного нам, смачного вам, та не де.
Перемикайтесь. Не перемикайтесь.
Не перемикайтесь.
Приємного перегляду.
Зі свинини та овочами від харчів. І диви, які шмаття свинини.
О, це нормально.
Диви. Що, я не знаю, наче як шашлик кинув хтось.
О, це бачите.
Ні, так вкусно.
Класно.
Угу, дуже смачно.
Подобається.
Я таке люблю, да.
Та.
Скажи, нарешті.
Нарешті можна працювати. О. Друзі, купили, що це дуже важливе приспособлення для нашого прекрасного, чудесного туалетика. Але ще не поставив. А вже якби ми тут другий день, тому треба зайнятися цими <laughs> справами. Щоб був luxury комфорт і нічого не...
Щоб трон був.
Щоб, да, щоб можна було посидіти, бо інтернет тут хороший. Вот.
А що ми будемо робити, Мішко?
Закриємо наш сквозняк, бачите, друзі. Ми хотіли, звісно, всі шибки пройтись, але це, мабуть, вже в наступний раз. Бо тут така найбільша дира, ми її трошки перекриємо і закриємо. Ну.
А перед цим мене змусили рота закрити, щоб було менше сквозняка.
Зараз, друзі, у нас є ось така чудова плівочка. Бачите, як вікно. Тільки трошки дешевше. Скарби.
Як тобі?
Ну, було охеренно, поки ви не прийшли з камери тут.
Друзі, коротше, на годиннику вже 5 вечора. <laughs> У нас завжди як планували, так і виходить. Вчора ми ходили до нашого сусіда.
Дав гарбуза.
Дивіться, який класний. Зараз поїмо, і я думаю, що ще трошечки в гамачках поваляємось.
І нікуди не поїдемо.
І нікуди не поїдемо.
Ми і так вже боремося з тим, щоб не їхати.
<laughs>
Тільки з ножем обережно.
Смачний?
Солодкий.
Друзі, дивіться.
Ого, який.
Смачно?
Смачно.
Класний, друзі. Домашній такий прям.
Що, друзі, ось і підійшла к кінцю наша невеличка подорож до нашого будиночку. Трошки повбирали, трошки приготували, почилили, покайфували. Коротше, ось так. Вихідні пролетіли.
На жаль.
На жаль, дуже швидко, хотілося більше зробити, але нічого. У нас попереду ще багато часу, і все зробимо, все встигнемо, і все буде чудово. Дякую, друзі, за перегляд.
Друзі, та не забуваємо, що у нас є монобанка на підтримку каналу. Силочка у описі там буде, також там є карточка Приватбанк. Будемо вдячні вам за підтримку для прискорення нашої мрії маленької. Підписуйтесь на канал, ставте колокольчики та не будьте унилими.
І не какашками. Всім пока.
Дякую.
Дякую партнерам за підтримку. Посилання на сайти та промокоди на знижки у описі.